З нами головний тренер команди «Аврора» Євген Задорожній. Пане Євгене, з перемогою. Блискучий камбек, коротко про гру і найголовніше, що ви сказали у роздягальні, що команда просто інша вийшла у другій половині зустрічі.
Ну, по-перше, хочу сказати, що після минулого матчу було досить складно психологічно. Це десь і повпливало в першій половині гри. В перерві сказали хлопцям, щоб вони заспокоїлися. Трішки ми змінили четвірки, зробили ротації по четвіркам. І додавав тільки впевненості. Казали їм, щоб вони налаштовувалися, що коли вони заб'ють хоча б один гол, то вони вирівняють відразу гру. Так і сталося. Дякуючи майстерності Савенка Юрія, він чудовий м'яч забив, який додав нам того градусу, якого нам не вистачало в першій половині гри.
5-4 вважаєте хорошим результатом для вашої команди перед матчем відповіддю?
Ну, я так скажу, що це перша половина протистояння, тому все буде вирішуватися в наступному матчі на майданчику Хіта.
Можливо, коротко про матч відповідь, що можна очікувати, чи побачать глядачі таку ж саму зливу голів і такі ж супершалені емоції?
Ну, я думаю, що більш суха, мабуть, видасться гра, тому що в наступній грі вже кожна помилка буде багато значити.